Трамп погоджується розблокувати допомогу Україні. Принаймні такий попередній висновок можна зробити зі слів Трампа і спікера Палати представників Джонсона після їхньої зустрічі. Два політики якраз обговорювали поведінку республіканців на ініціативи у Палаті представників, які торкаються допомоги Україні. Так от, Трамп сказав, що, мовляв, вони обговорювали таку допомогу і, ну, як він натякнув, такий компроміс може бути досягнений, але за тієї умови, якщо це буде не подарунок, як каже Трамп Україні, а позика. Ну, по великому рахунку, позика теж непогано для України, тим більше, що, як правило, світовий досвід показує, що подібні позики у довготривалій перспективі ніхто не віддає. Але принаймні зараз дуже важливо, щоб така допомога від Сполучених Штатів вже була надана. Це дуже важливо для того, щоб Україна мала можливість захистити себе від російської агресії. Тому зараз є натяки на те, що компроміс таки республіканці між собою принаймні знайдуть і домовляться з демократами про спільний пакет допомоги Україні. У відповідь республіканці, очевидно, будуть просити від демократів не лише те, щоб така допомога Україні була надана у вигляді позики, а й деякі інші речі. Швидше за все, йтиметься про розблокування експорту природного газу, який був накладений адміністрацією Байдена. Для республіканців і особливо для Джонсона це буде важливий знак того, що вони можуть тиснути на владу і досягати того, що вони хочуть, тому що вони були категорично проти того, щоб такий, така заборона на експорт газу була накладена. Ще один можливий варіант компромісу, який насправді набагато серйозніший, ніж просто експорт газу, є домовленість щодо мігрантів. Йдеться тут не просто про стіну, а про те, щоб мігранти не так швидко могли брати участь у виборах. От насправді те, що ми зараз бачимо навколо дискусій щодо мігрантів Сполучених Штатів, великою мірою спричинено тим, що ті мігранти, які вперше приїжджають до Сполучених Штатів, потім, коли вони отримують можливість голосувати, голосують за демократів. Очевидно, що республіканці будуть вимагати від демократів досягти домовленості, щоб принаймні ці мігранти не могли так швидко голосувати, не кажучи вже про те, щоб їх фізично було менше, а для цього треба будувати стіну, як наполягає Трамп. Отож, є натяки на те, що загальний компроміс між республіканцями і демократами щодо допомоги Україні таки буде досягнутий. Хоча треба розуміти, що йдеться зараз про Трампа, а Трамп – це достатньо непрогнозований політик. Тому коли дійде до голосування, от тоді можна буде і справді вже робити серйозні висновки про те, що допомога розблокована. Але сьогодні справді з'явилась надія, що Україна таки отримає довгоочікувану допомогу від Сполучених Штатів. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.